Так, ну нині добрий день. Ще раз будемо робити торт п'яна вишня. Ось такий в мене вийшов бисквіт. Це не той ніж. От. Треба нам зрізати кришку з нього. Бисквіт калатаю так, беру на свою велику форму, якщо малі яйця шість, якщо великі, якщо малі яйця сім, якщо великі шість. Ось так. Відділяю білки на жовтки. Іванку, дай мені ще одного круга. Ага, того, що торта ложить. Зараз я зніму. Так, кришку ми знімемо, приймемо. Так, ось такий у нас бисквіт. От, дуже м'ягенький. Ну, треба акуратно, щоб не, не роздерти донизу. Ось. Треба нам вибрати серединку, тільки оставити краї. Ось. шість або сім яєць. Тоді беру склянку неповну цукру. Цукор трошки насипаю до жовтків, остальний до білків будеться брати. Білки збиваю окроми, а жовтки збиваю окроми. От, і ете, тоді вимішую разом, додаю повну склянку муки, в муку додаю розпушувач і соду і вимішую і випікаю. Ось так. Так я роблю бисквіт свій. Ну, відео в мене є на каналі, як я показую все більш детально, і там є рецепт в описі, як я печу бисквіт зебру. Якщо не забуду, закріплю в описі, та в коментарях закріплю. От. І тоді покажу. Ось так нам треба вибрати серединку. І зараз я покажу, що ми будемо з нею далі робити. Так, попробуємо з тієї закритої сметани збити крем. Ось, бо я забула розморозити. Так, це в мене сметана. Я додаю молоко. Дай мені міксера, доцю. Ох, порозливала. О.
Казала, якщо додати молока, то тоді можна крем збити, не буде робитися раз-два масло, щоб не така жирна сметана була. Ой. Зараз, зараз, доці, зараз.
Я почекаю.
Зараз ще трошечки вілю, бо тут дуже мало якось я віляла. Це сметана саме масло. Зараз ми
Тримай це, а я йду.
попробуємо збити. Ось. Як це воно буде, чи добре, чи не добре, не знаю. Ну, побачимо. Чи можна, чи не можна. Так. Так, додала сюди цукор. Замало молока. Все. Все, бо робиться масло. Ну, все одно трошки, трошки роз, розбили. Так, сюди в сметану додаємо ось ці кришки. О, добре, дякую. Вимішуємо з тією сметаною. Ті, що ми зі середини вибрали кришки. Так. І тут в мене вишні замочені в горільці. Получиться у нас вишняк. Воно правильно треба в спіртові замочувати, і там на багато годин, на чотири, на п'ять. Ну, у мене тільки годину, я на спірті, в спірті не замочую. Беру куплену звичайну горілку з магазину. І трошки так тільки, щоб воно, тільки трошки було чути, що тут є, то кажуть, спіртне, щоб була та вишня настояща п'яна. Ну, не знаю.
Ось так. Зараз я трохи відсіджу, тоді покажу далі. Так, вимішала я. І тепер викладаємо сюди цей торт. Я ніколи не казала, що я, що так робіть, як я, що це правильно. Бо там мені пишуть, що ти людей вчиш, це неправильно. Нікого я не вчу. Наголошую ще раз. Не вчу. Я показую, як я для своїх готую. Нікого я не вчу і нікого я не заставляю так готувати, і нікого я не заставляю, щоб як, ну, що то так правильно казати, що це правильно, що я, ну, що я говорю, що це так правильно робити. Такого я ні разу не казала. Я роблю, як моїм добре. Кому не подобається, багато є каналів, дивіться, там теж роблять більш по рецептах, більш точно. От, ну, я за тих маю, кому не подобається, як я готую. Я показую для своїх підписників, як я готую, для своїх рідних, для тих, кому цікаво, як я готую. Кому не цікаво, я нікого не заставляю готувати і робити так, як я роблю. Робіть так, як, як вам зручніше, як ви знаєте, що, за, що так правильно. Я готую, щоб нам смачно було. Ось так. У мене канал не кулінарний, у мене канал, я показую своє життя сільське, як ми готуємо. Хто може краще, готуйте краще. Я нічого не маю проти, я показую, як я готую. Ось так у нас буде. І ми зараз його винесемо в ганок, щоб він застигав, щоб пройшов гарно сметанкою. О, ще й попала точно. Оце то да. Якби хотіла так попасти, по зрізу і не попала б. То навіть не, продив... не придивлялася, і точно вийшло. Ну, а зверху я ще, може, прикрашу шоколадом, не знаю, побачу. Ось таке діло. Ось такий вийшов у мене переклад. А вже який в розрізі, тоді я вже покажу, як застигне. Наталочко, на винеси, доця. Ну, а це торт п'яна вишня вийшов у мене. Ось такий. Тоже дуже смачний. Тут багато ягід попало.
Ось, бачите як. Ото такі, такі я торти поробила. Дуже смачні всі вийшли. Так що можна готувати. Ось так виглядає зверху. Це я прикрасила. Ось. Ось такий великий, високий. З трьох коржів. Дуже смачний вийшов. Особливо той з горіхами корж всередині дуже смачний. Відео теж є на каналі. Ось і цей з ізюмом і маком корж теж дуже смачний. Ось такі діла. Так що всім смачного, хто буде готував, і всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги.